Привіт! Коли мова йде про геймерські аксесуари, зазвичай це щось максимально утилітарне та спрямоване на продуктивність. А інколи так хочеться, окрім функціоналу, милувати око ще й приємним виглядом, особливо якщо геймер дівчинка. Добре, що є виробники, які піклуються про таку аудиторію, зокрема компанія A4Tech зі своїми аксесуарами в ось такому гарному кольорі. Це мишка Bloody P91S і гарнітура Bloody G521, які чудово пасують одна до одної, при цьому є дуже доступними за своєю вартістю, тож розглянемо їх детальніше. Почнемо традиційно із зовнішнього вигляду. Перше, на що звертаєш увагу, беручи цю мишку до рук, крім гарного блідорожевого кольору, це те, що її корпус має абсолютно глянцеву поверхню. І, на мій погляд, це саме та ситуація, коли функціональністю довелося пожертвувати заради зовнішності. Моє ставлення до такого пластику ви знаєте, він, вочевидь, буде збирати бруд, відбитки та дрібні подряпини у процесі експлуатації. Корпус мишки симетричний, хоча додаткові бічні клавіші розташовані на лівому його боці, тож комфортне використання для шульги під великим питанням. Основні клавіші натискаються приємно, із чітким кліком та зворотнім зв'язком. Колесико скролу має гумове покриття та насічки для зручного користування. Під ним розташовано три додаткові клавіші, за допомогою яких можна змінювати налаштування чутливості та інші параметри девайса. На нижній панелі можна побачити притаманні для серії Bloody металеві ніжки X-Glide Armor, які забезпечують тривале та стабільне ковзання ігровою поверхнею. Кабель має довжину 1,8 метра та тканинне оплетення, яке підвищить термін його експлуатації. По зовнішності мишки наче все, перейдемо до гарнітури. G521 Pink має звичайний для геймерських девайсів повнорозмірний форм-фактор, м'яке підпружинене оголів'я, інтегрований мікрофон та, звичайно ж, підсвічування. Одразу скажу про мікрофон. Він тут реалізований безпосередньо на корпусі лівого вуха у вигляді невеликого виступу. Плюсом є надійність та акуратність такого рішення, адже відсутні рухомі та сильно виступаючі частини. Амбушюри навушників дуже м'які та чудово працюють разом із виваженим оголів'ям. Завдяки цьому майже не відчувається вага девайса та відсутні будь-які незручності навіть після тривалих баталій. Щодо характеристик, мишка отримала оптичний сенсор PixArt BC3332S з роздільною здатністю від 100 до 8000 dpi, частотою опитування від 125 до 2000 Гц, частотою відгуку 1 мілісекунду та швидкістю стеження 150 дюймів на секунду. Є вбудована пам'ять під персональні профілі. Заявлена витривалість основних кнопок до 50 мільйонів натискань. Навушники ж оснащені 50-мм неодімовими драйверами з частотним діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц, чутливістю 105 дБ і опором 16 Ом. Мікрофон має частотний діапазон від 100 до 10 тисяч Гц і чутливість 45 Ом. Гарнітура працює без додаткового програмного забезпечення, підключив та й грай. А от мишку можна і потрібно налаштовувати через фірмовий софт Bloody 7.
про який ми вже розповідали у попередніх оглядах аксесуарів від A4Tech. В цій програмі можна змінювати призначення клавіш, чутливість, час відгуку і створювати макроси. Отже, за бажанням мишку можна налаштувати під себе досить тонко. Так, навіть підсвічування у цій мишці можна налаштувати на свій смак. В навушниках, на жаль, така опція не передбачена, підсвічування тут не відключається та не налаштовується. Але не варто все ж забувати, що ми маємо справу з бюджетними девайсами. У якості підсумка можу сказати, що придбавши такий комплект девайсів, ви отримуєте стильні та оригінальні ігрові аксесуари, які тішитимуть вас не тільки своїм зовнішнім виглядом, а й пристойними технічними можливостями, що у сукупності подарує вам багато приємних годин в улюблених іграх. На цьому у мене все. Бережіть себе, тримаймося!